Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Росіяни знову атакували обласний центр та передмістя із смерчу. Наслідки ворожих обстрілів бачили наші журналісти. Коли у Запоріжжі стартує опалювальний сезон та чи все готове до подачі тепла, розкажемо у випуску. Подоляночка на новий лад. Запорізький музичний проєкт «Барабанза» спільно з німецькою співачкою Петрою Нахтмановою презентували кліп, який знімали у Запоріжжі. Кому присвятили трек, дивіться за мить. Один прильот, дві сім'ї без даху над головою. В ніч на двадцять сьоме жовтня росіяни обстріляли Запоріжжя зі смерча. Внаслідок атаки постраждав приватний сектор. Які саме будинки зазнали руйнувань, знають наші журналісти.
Внаслідок вибухової хвилі у будинку пана Олексія повилітали вікна та обвалився дах, а господарські прибудови взагалі не підлягають відновленню. Чоловік з жахом згадує цю ніч, проте радіє, що ніхто з його сім'ї не постраждав.
Услышали, когда первый взрыв произошел, ну, такое ощущение, что было совсем не то, что рядышком, что на улице. Успел скомандовать детям упасть на пол. Ну все, второй взрыв, и уже дома нет. Крыши нет, окон нет, постройки больше не пригодны. Электрооборудование и прочее тоже частично уничтожено.
Не краща ситуація і в будинку пана Кирила. Його оселя більше не придатна для життя, адже ні вікон, ні дверей немає. До того ж, руйнування зазнала й обшивка будинку та основні комунікації, а дах обвалився одразу у трьох кімнатах – вітальні, кухні та спальні, де на той момент вже відпочивали власники оселі. Родина дивом вціліла.
Вообще я живу на Песках. Это мы на момент, когда вот начали Запорожье интенсивно бомбить, мы переехали сюда на род- до родителей. У нас там восьмой этаж, как бы, ну как-то боязно и за себя, и за детей на восьмом этаже. Тем более видим уже результаты обстрелов многоэтажных домов.
На місці працюють співробітники обленерго, аби якнайшвидше повернути світло у приватний сектор. Сприяють відновленню осель запоріжців і волонтери. Вони вже не вперше допомагають людям, будинки яких зазнали руйнувань внаслідок ворожих атак.
Сьогодні буде роздача брезенту, якщо він потрібен. Якщо будуть потрібні якісь більше будівельні матеріали, ми також готові їх надати. У нас є і дошка, є і О С Б, плівка, всі ці матеріали ми можемо надати сьогодні людям. Все це безкоштовно, ніяких, нічого не, не оплачується, вся допомога взагалі безкоштовна. Скільки людині потрібно на відновлення, стільки ми й надаємо.
Також незначні ушкодження отримали ще близько десяти споруд приватного сектору. Зокрема, у місцевих від вибухової хвилі побило шифер, подекуди пошкоджені вікна та є сліди від уламків на парканах. На щастя, жодна людина внаслідок цієї атаки не травмувалася. Наталія Юр'єва, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Переходимо до оперативної інформації на Запорізькому напрямку. Під час ворожого артилерійського обстрілу у Гуляйполі поранення отримало подружжя. Чоловік загинув на місці, а його дружину госпіталізували до лікарні. Впродовж минулої доби окупанти гатили з артилерії та реактивних систем залпового вогню по Пологівщині. Пошкоджень зазнали декілька багатоповерхівок, понад два десятка приватних осель, садівниче господарство, магазин та інші об'єкти. Також артобстріли продовжились на Оріхівщині. Були прямі влучання в будинки місцевих, на тимчасово окупованих територіях побільшало й самих рашистів.
На тимчасово захоплену територію Запорізької області продовжують прибувати російські військовослужбовці, мобілізовані тиждень тому. У зазначеного особового складу відсутня мотивація та бажання брати участь у бойових діях на території України. Фіксуються непоодинокі випадки дезертирства.
Також через рясні опади дорогу життя, що поблизу Кам'янського у Василівському районі, знову розмило. Подолати майже непроїзну ділянку людям, що виїжджають ґрунтовим шляхом, допомагають запорізькі рятувальники. Також, за словами глави області Олександра Старуха, у Василівському районі майже зникли заповідні зони. Це пов'язано з руйнуванням очисних мереж на узбережжі Каховського водосховища.
Зміни ландшафту на деяких територіях, і винищення там тваринного світу, і рослинного, це буде зрозуміло вже за підсумками. Є зрозуміло, що ареали обітання, да, там безпосередньо біо, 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 біоценоз, да, там скрізь порушений в цих от біомах, да, там, де були і заповідні території, все це вже, все це вже в минулому, скажімо так, тому що там бойові дії, постріли, нищення безпосередньо відбувається щоденно, на жаль.
Вночі росіяни знову тероризували українські регіони. Неспокійно було на Київщині. Кілька разів окупанти влучили по території однієї з громад регіону. На щастя, жертв і постраждалих немає. Також противник обстріляв прикордонні території Харківщини, Куп'янський, Ізюмський, Чугуївський та Харківський райони.
В тому числі із території Р Ф ворог обстрілював з мінометів, ствольної та реактивної артилерії райони населених пунктів. Протягом доби цивільних, які постраждали внаслідок ворожих обстрілів, не зафіксовано. Втім, в Харківському районі на міні підірвався та отримав поранення шістдесятидворічний чоловік.
В ніч на двадцять сьоме жовтня окупанти обстріляли Краматорськ, що на Донеччині. Постраждали нежитлові приміщення та колишнє підприємство, зазначають в обласній військовій адміністрації. Також росіяни атакували й інші населені пункти регіону.
На Лисичанському напрямку тривають масові обстріли Лиманської громади. Знову страждають Торське і Зарічне. Інформацію про постраждалих та обсяги завданої шкоди встановлюємо.
Минулої доби ворог знову атакував артилерією Миколаївщину. Зокрема, обстрілів зазнали декілька населених пунктів Шевченківської, Березнуватської та Широківської громад. Окрім цього, рашисти продовжують тероризувати мирне населення дронами «Камікадзе Шахід».
Пізно ввечері по півдню материкової України з тимчасово окупованого Криму випущено близько двох десятків дронів типу «Шахед сто тридцять шість». Силами протиповітряної оборони три збито над Миколаївщиною, п'ятнадцять над Одещиною, ще один над Вінницькою областю.
Тим часом повітряні сили Зе Ес У на Херсонському напрямку приземлили дві російські пташки – вертоліт та штурмовик. Алігатор збили близько восьмої години і вже за сорок хвилин ще й сушку знищили. Однак це не всі досягнення Збройних сил України за останню добу.
Нашою штурмовою та армійською авіацією відпрацьовано шість ударів по силам протиповітряної оборони ворога, по опорному пункту та по трьох районах скупчення живої сили, озброєння та техніки на Бериславщині та в Миколаївському районі. Ракетно-артилерійськими підрозділами відпрацьовано сто дев'яносто вогневих завдань. Підтверджені втрати ворога складають п'ятдесят три рашисти, два міномети, самохідна крупнокаліберна гаубиця «Акація», дві бронемашини та два бліндажі з особовим складом.
Ситуація на Запорізькій АЕС залишається складною, оскільки окупанти не дотримуються жодних з правил безпеки. Зокрема, катують персонал та обстрілюють територію станції. За останні вісім місяців рашисти обстріляли як по навчальних корпусах та майданчиках АЕС, так і по енергоблоках, що функціонують. Подібні терористичні акти можуть призвести до нової ядерної катастрофи.
Фізичний доступ на атомну електростанцію контролюється загарбниками. Таким чином, будь-хто з іншими намірами, крім забезпечення ядерної та радіаційної безпеки, має доступ до, значить, безпосередньої блочних щитів керування і, відповідно, іншого обладнання. Це є величезний, скажімо, фактор ризику. От. І Ми маємо зараз фактично несанкціоновані будівельні роботи на ядерній установці сховища відпрацьованого ядерного палива.
Крім цього, Генеральний штаб Зе Ес У не відкидає можливості нових терактів з боку росіян під час відступу з тимчасово окупованих територій. Про це повідомив під час брифінгу Олексій Громов, заступник начальника Головного оперативного управління Генштабу Зе Ес У. Окупанти можуть завдати критичної шкоди населеним пунктам та організувати підриви на Запорізькій атомній електростанції.
Враховуючи останні інформаційні вкиди з боку Російської Федерації щодо брудної бомби, не виключається також, що окупанти можуть організувати підриви на Запорізькій атомній електростанції з метою її остаточного виведення з ладу та провокування локальної техногенної катастрофи з обвинуваченням в цьому України.
З другого листопада в Запоріжжі планують розпочати опалювальний сезон, повідомляють тепловики. Готуватися до старту подачі тепла почали ще з ремонтів мереж влітку. Нещодавно відбувся перший пробний запуск. Він пройшов успішно, триває підписання актів для О С Б Б і керуючих компаній. Більше розкажуть наші журналісти.
Цьогоріч пробний пуск опалення поділили на два етапи. Спершу тепловики перевірили системи теплопостачання і споживання, аби впевнитись у готовності запуску високотемпературних носіїв. На черзі другий етап.
першого листопада ми плануємо провести другий етап цього пробного пуску і задіяти вже сюди керуючі компанії, тобто е, перевірити, наскільки готові не тільки джерела і магістралі теплових мереж, але і внутрішньобудинкові мережі споживачів.
Саме тому усі керуючі компанії О С Б Б і Ж Б К мають до першого листопада підготувати системи теплопостачання будинків, якими опікуються, до пробного пуску.
Потрібно відкрити засувки на подавальному і зворотньому трубопроводах теплоносія в підвальних приміщеннях або теплових вузлах, де вони у вас знаходяться. І максимально видалити повітря з внутрішньобудинкової системи опалення, щоб можна було перевірити всю систему, наскільки вона працездатна до прийняття вже високотемпературного теплоносія.
Паралельно з цим триває і підписання актів готовності. вісімдесят п'ять відсотків документів вже підписані. Щоправда, О С Б Б і Ж Б К не поспішають, зауважують у тепломережах.
Вони не дуже активно здають свої акти готовності до опалювального періоду, і хотілося б звернути увагу їх на це, тому що без акту готовності концерн не розуміє, наскільки система теплоспоживання, тобто внутрішньобудинкова система опалення, готова до прийняття теплоносія, готова розпочати опалювальний період, і чи може концерн міські теплові мережі подавати тепло на цей будинок. Тому, будь ласка, звертаюся ще раз до голів Ж Б К і О С Б Б, будь ласка, приносьте акти, здавайте, концерн готовий вийти на об'єкти і перевірити готовність цих житлових будинків.
Нарахування за тепло здійснюватиметься згідно з показами лічильників, встановлених у будинках. Пристрої мають понад дев'яносто п'ять відсотків багатоквартирних будинків. Там, де приладів обліку немає, зазначають тепловики, мешканці сплачуватимуть відповідно до фактичної дати запуску опалення. Окрім цього, запоріжцям більше не нараховуватимуть абонплату за гаряче водопостачання.
З першого жовтня цього року договори на постачання гарячої води припинили свою дію. Тому нарахування абонентської плати з жовтня вже не буде.
Також тарифи на опалення під час воєнного стану та протягом півроку після його завершення не підвищуватимуть. Влітку Верховна Рада ухвалила закон, яким передбачений відповідний мораторій. Для споживачів діятимуть тарифи, які застосовували станом на двадцять четверте лютого нинішнього року. Анна Крамаренко, Тетяна Пода, Юрій Поворознюк, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
З початком холодів в області починає діяти заборона на вилов риби у місцях її зимування, повідомляють представники рибоохоронного патруля. Найбільша зимувальна яма в Запорізькій області розташована від греблі Дніпрогесу до охвістя острова Хортиця. Це ті глибокі ями на Дніпрі, куди мігрують річкові мешканці до весни. Там наявні всі необхідні умови для зимування – комфортна глибина, течія, температура, освітлення дна і не тільки. На цих ділянках протягом зимового періоду забороняється будь-яке рибальство, як промислове, так і любительське. Вилов може загрожувати засміченням зимувальних ям, масовому знищенню водних біоресурсів та поганим потомством навесні. За порушення цих норм передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність.
Якщо правопорушник буде ловити вудкою на зимувальній ямі, його очікує протокол за частиною третьою статті вісімдесят п'ятої Кодексу України про адміністративні правопорушення. А саме це або попередження, якщо перший раз, або штраф від тридцяти чотирьох до ста сімдесяти гривень. Якщо громадянин здійснював вилов забороненими знаряддями лову, будь то сіткоснасні матеріали без дозволу на промисел, або електровудка, це заборонене знаряддя лову, або драч, передбачена відповідальність у вигляді штрафу від трьохсот сорока до шістсот вісімдесяти гривень та відшкодування завданих рибному господарству збитків, в залежності від виду водних біоресурсів, але незалежно від їх розміру та ваги.
Все більше українців читають рідною мовою та надають перевагу паперовій книзі. Наші кореспонденти завітали до однієї з міських бібліотек, аби дізнатися, як змінились читацькі смаки книгоманів та якій літературі нині надають перевагу запоріжці. Більше розповість Анна Крамаренко.
Пані Інна, читачка сімейної бібліотеки у центрі міста, розповідає, не пропускає жодної нагоди, аби завітати сюди, адже дуже полюбляє читати. Книгоманка обожнює історичну літературу та фантастику. Усе солов'їною.
Дуже багатий вибір книжок. Все, що я замовляю, я все можу отримати. Все, що переведено українською, навіть з іноземної мови. Полюбляю читати багато різних вещей. І українські Наші любимі рідні – це Шевченка, Леся Українка, Іван Франко. А також іноземну літературу, яка переводиться українською. Я перейшла на українську і читаю о, тільки українською мовою зараз.
В читальні є книги на будь-який смак – від психології, детективів та фантастики до поезії, науково-популярної літератури та казок. Бібліотекарі кажуть, зростає кількість тих, хто, обираючи між електронною і паперовою книгою, віддає перевагу останній.
Є люди, які відмовляються від електронних книжок, бо вони хочуть книжки бачити, відчувати сторінки. Фонд нашої бібліотеки поповнений дуже цікавими книжками, які дуже дорого стоять у магазинах, але можна прийти до бібліотеки, зареєструватися, взяти її почитати і через сорок п'ять днів повернути.
У цій бібліотеці понад п'ятнадцять тисяч книг, близько чотирьох тисяч для дітей. Особливим попитом серед найменших читачів користується розвиваюча серія книг «Вімельбух».
Немає тексту, але лише є картинки, які розвивають уяву малечі. Тобто дитина разом з батьками сама вигадує історію того ж жирафа, чи лисички, чи бегемотика.
У читальні також організовують і цікаві лекції та навіть курси. Наприклад, можна вивчати українську та англійську мови, а для дітей, які приходять до читальні з батьками, діє проєкт вихідного дня «Бібліоняня».
Ми запровадили таку лекцію, коли у нас іде бібліоняня, діти займаються на бібліоняні, а для батьків від психологів ідуть лекції. Як комунікувати з дитиною, як бути кращим другом дитині.
У разі сигналу про тривогу читачі та бібліотекарі прямують до укриття, яке також тут є.
Коли лунає тривога, ми спускаємося до укриття, де діти разом з батьками можуть пограти у настільний футбол, скористатися біговою дорожкою.
Скористатись укриттям можуть і інші запоріжці, якщо знаходяться поруч. Аби перечекати небезпеку, можна взяти і книгу з собою. Загалом з початку року фонд бібліотеки оновився на півтори тисячі примірників. Допомогли у цьому і самі читачі. Чимало книг люди просто подарували. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
За зачиненими дверима у театрі імені Магара продовжуються репетиції майбутніх вистав. Одна з них – «Горгона». Актори діляться, цю п'єсу ставлять вже майже рік, але презентувати через велику війну ще не мали змоги. Показ планували на ці вихідні, але через заходи безпеки його довелося скасувати. Відкрили закулісся репетиції лише нашим журналістам. Із подробицями Єлизавета Баздирєва.
Читай. Ну невже так важко прочитати? Ну це ж тебе не вб'є.
Головні акторки п'єси «Горгони» вже почали репетирувати. Для обох було складно налаштуватися на гру у виставі через трагічні події, що відбуваються в країні. Пані Любов зізнається, що нині легше вживатись у складні та трагічні ролі, аніж комедійні.
Важко. Я не знаю, як моїй партнерці, в неї трошечки друга роль. А в мене така легковажна вона, вона більш така Поверхня, начебто поверхня. Вона грає весь час, що вона поверхня така жінка. Ще трагедію б легко було б грати, а трагікомедію вже нелегко.
Повністю намагається вжитись в роль і актриса Алла Карпенко. В неї та її героїні багато спільних рис.
Вона актриса, яка дуже любить свою професію, свої роботи, своїх глядачів. А я, як драматична актриса театру, те ж саме роблю, щоб сподобатись глядачеві, перш за все. Ну, ось так. Це спільне головне.
У центрі п'єси дві акторки, які все життя змагалися між собою. На схилі літ вони вирішили повернути собі любов прихильників, знявшись у фільмі жахів. Однак для обох героїнь це буде останній двобій. Їх знищила конкуренція. Артистки театру кажуть, так хочуть показати, що у сфері кіноіндустрії є місце заздрощам та підлості.
Ми трошки ширше взяли і хочемо тут розповісти проблеми і театру, і кіноіндустрії, і молоді, і старшого віку, тому що тут не існує молодіжної такої кінокомпанії. Ми придумали, робимо, робимо образи, що відбувається поза кадром, що відбувається поза виставою, які конфлікти існують між, між людьми, між актрисами, між подругами, між врагами.
Всього у п'єсі грають дев'ять акторів. Втім, вийти на сцену та презентувати виставу трупа так і не встигла.
Прокату у нас немає, тому що безпека перш за все і для тих людей, які працюють у театрі, і глядачів. І, звичайно, дуже важко, коли п'ять-шість повітряних тривог відбувається. Це люди повинні спускатися в бомбосховище, потім повертатися. І, звичайно, важко утримати виставу в тому стані, в якому і глядачу важко, мабуть, сприймати. Ну, перш за все, безпека. Коли буде трошки безпечніше, коли ми зможемо не хвилюватися за життя наших глядачів і акторів, я гадаю, все буде. Головне перемога, все буде.
Робочий процес ускладнюється ще й тим, що частина акторів та музикантів виїхали. Їм доводиться шукати заміну або перерозподіляти ролі. Для тих, хто тимчасово не задіяний у виставі, теж є робота. Вони допомагають Зе Се У.
Дуже багато роботи проведено у волонтерському цеху. У нас ті актори, які, можливо, не зайняті на сьогодні на репетиції, вони всі працюють, ми так назвали волонтерський цех. Ми робимо там балаклави, от сьогодні носки почали шити, робимо кікімори, це дуже така важка складна праця, сітки плетемо. І на сьогодні Це визначається вже тисячами.
Разом з цим театрали продовжують створювати нові проекти та вистави. Наразі готують сім прем'єр, але коли саме глядачі їх побачать, поки що невідомо. Ускладнюється процес і через економію електроенергії. Аби не навантажувати систему, актори репетирують з мінімальним світлом та без обігрівачів. Однак творчий настрій це не псує. Незважаючи на усі труднощі, робота триває і актори мріють повернутися на сцену і до глядачів. Єлизавета Базарєва, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Подоляночка на новий лад. Запорізький музичний гурт «Барабанза» спільно з німецькою співачкою Петрою Нахтмановою презентували кліп на народну українську хорову пісню «Подоляночка». Наша Марина Клюєва поспілкувалася із запорізькими музикантами та дізналася про ідею творчої співпраці і авторську інтерпретацію композиції. Подробиці далі.
Сюди, на, на цю локацію, якби прилетіла перша ракета російська. Ми були тут в бомбосховищі під час цього прильоту. І, власне, ну, з цього почалася ця історія.
Це дійсно жахливо, і це наша солідарність, і це наш внесок, творчий доробок в, для протидії російській агресії, культурний такий.
Подружжя Васильєвих, Наталя та Денис, засновники гурту «Барабанза», розповідають, як формувався задум їхньої нової роботи, котру вони виконали разом із німецькою співачкою Петрою Нахтмановою. Разом із новою інтерпретацією української народної хорової пісні «Подоляночка» музиканти показали і кліп до неї. Відео знімали на двох локаціях – вокзалі Запоріжжя-два, який у березні частково постраждав від російської ракети, та на одній із залізничних станцій Берліна, куди прибувають біженці з України. Пісня та кліп стали частиною міжнародного проєкту «Трекс», який об'єднує музикантів із Європи та України.
Трекс має подвійне значення, і трекс – це колії залізничні, які поєднують людей, і особливо це було актуально, коли дуже багато людей знаходило прихисток в європейських країнах.
Також «Трекс» означає і звукові доріжки, які об'єднують музикантів та слухачів з різних країн.
І е, як матеріал творчий, да, було взято дуже стару, стародавню пісню «Подоляночка», яка, ну, на мій погляд, вона має ще третій, да, там якийсь шар, ну, змістовий в трекс. Це шлях в наше минуле, це підтримка наших коренів, Це наш рід, це життя, яке продовжується з минулого в майбутнє.
До речі, історично цю пісню виконували під час хороводів, тож і версія, яку продемонстрував україно-німецький тандем, є своєрідним танком, кажуть учасники.
Це як практика, як танок. І там є той, хто водить хоровод, і є хвіст. І, тобто, вокзали стали таким місцем для хороводу життя, коли одна людина, яка тримає за руку, вона веде, потім вони розлучаються, але ця людина приєднується до хвоста іншої. І починається все заново, нова людина веде, набуває досвіду. Тому тут дійсно багато в цій пісні і якби і змісту, і тому ми тримаємося за руки, і колії якби тримають наші країни за руки.
Інструменти, які акомпанують виконавиці, також мають досить цікаву історію.
Це персидський барабан, східний, прародич дарбуки сучасної. Конкретно цей інструмент, він дерев'яний повністю корпус і натуральна шкіра. Тут така дуже шкіра, вона в різних місцях, від різних дотиків, вона дає своє звучання, і був потрібен час для того, щоб знайти різні звуки, які потрібні для гри.
Другий інструмент – це саз. До речі, є припущення, що саме на такому виконував мелодії козак Мамай.
Козак Мамай, якого ми бачимо ці зображення, от власне є припущення, що козак Мамай на одній з таких, таких малюнків грає саме на сазі, бо він розповідає історії. І назва кобза або кобуз, вона також означає цей самий інструмент, бо цей інструмент має дуже багато назв на Сході.
Цікаво, що під саз дуже часто виконували пісні, розповідали історії про визвольну боротьбу народів, про свободу.
І це триває сотні років, сотні років. Тому це дуже символічно, що саме цю пісню ми виконали, цю мелодію ми виконали на таких інструментах, як саз, тамбак і ще був якби сучасний інструмент в кліпі, ви почуєте, це синтетичний такий арпеджіатор, але він додає сучасності і поєднує оту минувшину всю, всю цю з сьогоденням.
Після презентації проєкту учасники гурту «Барабанза» вже отримали кілька пропозицій від європейських колег та американського гурту, який також грає на барабанах. Тож і далі готові тримати культурний та музичний фронт. Марина Клюєва, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот.
У місті Дурес, Албанія, проходив чемпіонат Європи з важкої атлетики серед юніорів та молоді двадцяти трьох років. У ваговій категорії понад сто дев'ять кілограмів успішно виступив спортсмен змінного складу Запорізької обласної школи вищої спортивної майстерності, вихованець обласної СДЮШОР імені Леоніда Жаботинського Олег Ганзенко, зафіксувавши сто сімдесят п'ять кілограмів у ривку та двісті п'ятнадцять у поштовху. Олег набрав триста дев'яносто балів. Олег набрав триста дев'яносто балів у сумі двоборства і завоював три срібні медалі. Івано-Франківський «Ураган» з перемоги розпочав свої виступи у найпрестижнішому Єврокубку футзальній лізі чемпіонів. У першому матчі своєї групи український колектив розгромив румунський «Юнайтед Галац». Суперник ще до перерви пропустив чотири голи, а також не зумів реалізувати пенальті. У другому таймі українці забили ще раз і розпочали турнір з упевненої перемоги п'ять нуль. Першопочатково участь у турнірі мав брати херсонський «Продексім», але через ситуацію, яка склалася у місті та області, його замінив віце-чемпіон України «Ураган». У паралельному матчі групи «Бенфіка» здолала угорський «Халадаш» три один. Саме з португальцями «Ураган» зіграє наступний матч. У чоловічому баскетбольному Єврокубку відбулись матчі третього туру. «Прометей» переміг турецький клуб «Фруті Екстра Бурсаспор» з рахунком дев'яносто вісімдесят чотири. Це вже друга перемога клубу із Слобожанського, який зараз базується в Латвії. До того ж, українським баскетболістам вдалося перервати переможну серію кубку з Туреччини, що складалася з шести перемог поспіль. Наступний поєдинок в Єврокубку «Прометей» проведе другого листопада на виїзді проти Ховентута, Іспанія.